Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі AutoCars, автомобілі з Європи, і отримали ми свіженьке поповнення. Це Volkswagen Passat B вісім в Highline комплектації. Автомобіль модельний дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дата виготовлення даного авто листопад дві тисячі вісімнадцятого року. Має кузов універсал, двохлітровий дизель, семиступенева роботизована коробка передач D S G D Q триста вісімдесят один, тобто це мокра D S G, скажімо так, як називають в народі. Такий вигляд має автомобіль по кузову. Зараз більш детально оглянемо даний автомобіль і одразу скажу, що актуальна ціна на даний автомобіль буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Переходьте, в описі під даним відео буде посилання на наш сайт. Там ви зможете отримати актуальну інформацію по даному авто і не тільки. Є різні автомобілі, також є ще один B вісім Passat, тому, будь ласка, переходьте, можливо, зможемо чимось вам допомогти. Отже, коротенько по даному авто. Підемо по порядку. Автомобіль має ледовану оптику. Попереду є фронтальний асистент, фронт-асіст, тобто стоїть радар. Замінені гальмівні диски. Автомобіль на сімнадцяти дисках, на новій літній гумі Bridgestone, здається, так, Bridgestone. Маємо безключовий доступ. Підійшли, автомобіль відчинився, електроскладання та електрорегулювання дзеркал. По салону автомобіль має такий вигляд, комбінований салон, шкіра плюс алькантара. Надзвичайно все в дуже класному стані, дуже приємно на дотик, дуже класно все виглядає. Пластикові деталі, все в ідеалі. Ще присядемо, ще повернемось сюди і детально все розкажу. Позаду також має такий вигляд, має такі хромовані вставочки, ну, хайлайн комплектація. Виглядає він дуже-дуже класно. Щоб зачинити автомобіль, досить доторкнутися до ручки, і, як бачимо, автомобіль зачиняється. Автомобіль оснащений ледованою оптикою. Для того, щоб відчинити багажне відділення, досить зробити такий рух ногою, і кришка багажника відчиняється, вона з електроприводом, і також автоматично відкидається дана шторка. Є запасне колесо з усім необхідним інструментом, тут все укомплектоване, все в порядку. І зачиняємо наше багажне відділення. Є передні, задні парктроніки, круговий парктронік на триста шістдесят, камера заднього огляду. Позаду в авто встановлений асистент автоматичного гальмування при паркуванні. Дуже-дуже достойний варіант. Безключовий доступ на всі дверцята.
Зараз присядемо в авто і більш детально глянемо, що він має по комплектації. Заведемо наш автомобіль. Автомобіль має цифрову панель приладів, дуже це класно все виглядає, дуже класно все читається. Салон, я сказав, комбінована шкіра плюс алькантара. Тут є підстаканнички, є розеточка на дванадцять вольт, автохолд, електроручник, там є ю ес бі вихід та аукс, семиступенева ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один. Це та коробка, яка прийшла на зміну ді к'ю двісті п'ятдесят. Там також є ю ес бі вихід, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Є навігація, яка працює по Україні. Зараз подивимось, які у нас є асистенти, допоміжні системи водія. Це адаптивний круїз-контроль та фронтальний асистент. Також є розпізнавання втоми. Паркування і маневрування. Автомобіль оснащений передніми, задніми парктроніками, е- оснащений системою автоматичного гальмування при паркуванні, камерою заднього огляду і також є у нас система автоматичного паркування, тобто Park Assist також присутній в даному авто. Як це все працює, десь я виставляв відео, буду мати змогу, покажу, як це працює і в даному авто також. Маємо мультикермо, управління круїз-контролем, управління бортовим комп'ютером. Під кермом перемикачі коробки передач, двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу, я це вже все сказав. Датчик світла, датчик дощу, електроскладання та електрорегулювання дзеркал. Тут у нас безободкове дзеркало з автозатемненням. Дзеркала в козирьках, є різні сервісні клавіші, але вони розраховані для Європи. Є відділення для окулярів. Отак, коротенько по даному авто. І ще також, звичайно, автомобіль оснащений, зараз покажу, системою Apple CarPlay та Android Auto. Розблокуємо телефон і бачимо меню нашого телефону. Зараз Google карти відображаються, або меню нашого телефону виводиться на екран. Можна включати навігацію, слухати музику, переглядати повідомлення, здійснювати дзвінки і тому подібне. Дуже-дуже зручна система, значно краще штатного навігатора. Зараз відкриємо капот. Під капотом все добре, все сухо, немає ніяких підтікань. Там також все сухенько, автомобіль працює стабільно, без жодних нарікань. Тут все добре. Зараз візьму товщиномір, переміряємо наш автомобіль товщиноміром.
Так, отже, які заміри по даному авто? двісті два, двісті три, сто дев'яносто чотири. Капот фарбувався, фарбували ми його тут, були декілька сколів, в мене є фото, якщо комусь буде цікаво, я все покажу, тобто нічого критичного, але просто немало гарного косметичного, так скажем, вигляду. сто тридцять один. До речі, ВІН-код, хто хоче перевірити даний автомобіль по ВІН-коду, зафіксуйте його собі, перевіряйте, телефонуйте, будь ласка, надам повну інформацію по авто. сто тридцять сім, сто дванадцять, сто тридцять один, сто, видно, не видно, сто тридцять два, сто сімнадцять, сто тридцять три, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто двадцять – це нормальні показники для Passat. Тут сто сімдесят чотири, є якесь легке підлакування, сто п'ятнадцять, сто шістдесят один, сто вісімнадцять. Отже, Volkswagen Passat B вісім, модельний дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дата виготовлення даного авто, до речі, одразу покажу. По документах він буде дві тисячі вісімнадцятим роком, він сьоме одинадцяте дві тисячі вісімнадцятого року. Даний автомобіль листопад дві тисячі вісімнадцятого року. Passat B вісім, дволітровий дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил, семиступенева роботизована коробка передач D S G D Q триста вісімдесят один. В Highline комплектації має реально дуже-дуже класний стан, має незначне косметичне підфарбування, оснащений круговим парктроніком, камерою заднього огляду, фронтальним асистентом, шкіряний салон, салон комбінований, шкіра плюс алькантара, електропривід кришки багажнику, асистент автоматичного гальмування при паркуванні, така ледована оптика позаду. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, переходьте в описі під даним відео, буде посилання на наш сайт AutoCars крапка ю а. Там буде зазначена ціна на даний автомобіль. Є різні автомобілі, тому переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. А я дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, слідкуйте за нами. Всім гарного дня!